Коли ти замислювався, куди йде твоє життя, поки ти просто гортаєш стрічку, чекаєш вихідних, перекладаєш справи на потім і втішаєш себе тим, що ще попереду. Колись ловив себе на відчутті, ніби час став чимось невидимим, але при цьому він тебе стискає, тисне, витікає з рук, як вода крізь пальці. Якщо чесно, це почуття знайоме кожному. Ми живемо так, ніби ми маємо нескінченний запас годин, днів, років, а потім раптом помічаємо, найважливіші моменти вже минули повз, і ніхто не попередив, що це і є ціна. Час – єдина валюта, яку неможливо надрукувати, заробити чи повернути. Гроші можна втратити і заробити знову, кохання можна зруйнувати та зустріти іншу, але час, він просто зникає. І в цьому мовчанні є щось лякаюче чесне. Ми всі платимо ту саму ціну, просто різними способами. Хтось віддає годинник офісу, хтось людям, яким давно байдуже, хтось страху бути недостатнім. І кожен думає, що потім почне жити по-справжньому, але потім не існує. Є лише зараз. Коли ти починаєш бачити час не як тло, а як енергію, яка формує все, все змінюється. Ти розумієш, що саме воно будує тіло, думки, почуття. Без часу немає руху, немає зросту, немає життя. Все, що існує, існує у часі. І якщо забрати у світу час, він просто зупиниться. У цьому парадокс. Ми не помічаємо головного джерела сили лише тому, що звикли вважати його чимось зовнішнім, як повітря, яким дихаємо. Але саме він визначає все – цінність, смисл, межі, шлях. Історія часу – це історія контролю. Колись люди жили по сонцю та місяцю, день починався з першим світлом і закінчувався, коли гасло небо. Не було поспіху, не було графіків, було життя у ритмі природи. Потім з'явився механізм, стрілки, дзвони, розклади. І людина вперше відчула, що її хвилини не належать йому. Такий час став інструментом влади. З того часу ти живеш у ритмі, який вигадав не ти, і чим сильніше ти підлаштовуєшся під нього, тим дешевшою стає твоя власна валюта. Якщо ці слова відгукуються, просто підпишись тут, на Ютубі. А якщо хочеш глибше, в Телеграм я говорю те, що не можна сказати вголос. І напиши в коментарях, на що ти витрачаєш свій час найчастіше і чи відчуваєш, що воно того варте. До речі, якщо ви ще не знали, ми знайшли вихід з матриці. Два роки болю, вигорання, пробудження і сотні практичних відкриттів. Усе це зібрано в нашій книзі «Ключ матриці. Інструкція виходу з чужої реальності».
У ній ви зрозумієте, хто ви, як працює система, як здобути фінансову незалежність, повернути енергію, здоров'я та контроль над своїм життям. Забери свій ключ зі знижкою п'ятдесят відсотків. Посилання на книгу в описі відео та в закріплених коментарях. Коли людина вперше придумала вимірювати час, вона зробила це не заради порядку, а заради виживання. Сонце піднімалось і опускалося, місяць змінював фази, і все живе підкорялося цьому ритму. Але в той момент, коли ми навчилися вимірювати хвилини та години, ми втратили невидимий зв'язок із вічністю. Ми перестали відчувати життя як потік і почали ділити на шматки. Час перетворився на інструмент контролю, з'явилися календарі, годинники, графіки, розклади. І якщо раніше людина просто жила, тепер вона стала існувати в рамках, які сама ж і створила. Ми почали гнатися за часом, ніби воно десь попереду, хоч воно завжди було тут усередині нас. Справжня природа часу над цифрами і над стрілками – це не відрізки між подіями, а сама тканина реальності, де відбувається все. Минуле – це не те, що було, а те, що зберігається в пам'яті тіла. Майбутнє – не те, що настане, а те, що вже живе у твоїх думках, очікуваннях та страхах. Сьогодення – єдиний момент, де ти справді живий. Але саме цей момент більшість людей проживає несвідомо, бо розум або застряг у вчорашній вині, або тікає у завтрашні фантазії. Ми живемо в ілюзії, що можемо контролювати час, але насправді він завжди контролює нас, допоки ми не навчимося помічати, як ми його витрачаємо. Якщо замислитись, час – це не просто категорія фізики, це категорія свідомості. Без сприйняття немає ні секунди, ні хвилини. Наука давно довела, що наш мозок сам створює відчуття часу. Коли ти занурений у потік, хвилина здається вічністю, а коли страждаєш, навіть коротка мить може розтягнутися до болю. Час еластичний, і це означає, що кожна людина живе у своєму особистому вимірі. Один день може бути сповнений подіями, відкриттями, прожитим змістом, і коштуватиме він дорого. Інший пролетить, як пилюка, і ти навіть не згадаєш, чим він закінчився. І ось головне питання не в тому, скільки в тебе часу, а в тому, наскільки воно сповнене. Коли ти це розумієш, світ починає змінюватися. Ти більше не женишся за кількістю прожитих років, ти починаєш думати про якість кожної хвилини, адже саме вона вирішує, на що перетворюється твоє життя.
Люди помилково думають, що цінність часу зростає від швидкості, але все навпаки, що повільніше ти живеш, то глибше ти відчуваєш. Справжня продуктивність не в тому, щоб встигнути більше, а в тому, щоб прожити те, що справді важливо. Ми розучилися бути в моменті, тому що нас навчили, що стояти означає відставати, але саме в тиші та зупинці народжується усвідомлення, яке змінює курс усього життя. Той, хто розуміє природу часу, перестає витрачати його на безглузді ігри. Він перестає доводити, поспішати, виправдовуватися. Він починає вибирати, у що вкладати свої хвилини як у найдорожчу валюту, тому що кожна секунда, якою ти усвідомлено торкаєшся, перетворюється на енергію, а не на попіл. І одного разу настає момент, коли ти розумієш, не час іде, це ти йдеш, і тільки від тебе залежить, чи залишиш після себе слід, або просто розчинишся в шумі чужого годинника. Сьогодні час став найточнішим заходом людської цінності. Не тому, що воно зникає, а тому, що його тепер купують. Ми живемо в епоху, коли твоя увага – це товар. Кожен екран, кожне повідомлення, кожна картинка, що спливає, бореться не за твою думку, а за твої секунди. Ти не помічаєш, як віддаєш хвилини та години рекламам, чужим думкам, марним новинам. І це не просто випадковість, це нова економіка. Якщо раніше багатство вимірювалося золотом, потім грошима, то тепер воно вимірюється часом, який ти здатний тримати в собі. Чим менше в тебе внутрішньої зібраності, тим дешевшим ти для системи. І навпаки, чим вища твоя усвідомленість, тим дорожча кожна твоя хвилина. Більшість людей живе в ілюзії, що вони керують часом. Вони складають списки справ, ставлять нагадування, заповнюють календар і думають, що контролюють потік життя. Але правда в тому, що вони лише заспокоюють тривогу. Ці дії створюють ілюзію руху, хоча насправді людина просто обертається по колу між обов'язками, очікуваннями і втомою. Ми не помічаємо, як стали рабами поспіху. Ми боїмося сповільнитись, тому що в тиші стає чутно, наскільки порожньо всередині. Ми боїмося не встигнути, бо не знаємо, куди тікаємо. І в цьому парадокс двадцять першого століття. Ми прискорилися настільки, що перестали відчувати, що живемо. Людина, яка не вміє розпоряджатися своїм часом, неминуче стає частиною чужої системи. Коли ти не цінуєш свій годинник, хтось інший знаходить спосіб використовувати його.
Вся сучасна економіка побудована на цьому принципі. Компанії купують не працю, а час. Їм не потрібне твоє натхнення. Їм потрібно, щоб ти був підключений, активний, залучений. І що більше ти включений у цей потік, то менше залишається твого особистого простору. Це і найдорожча ціна, яку платить людина, ціна власної присутності. Адже час – це життя, поділене на маленькі шматки, які ти добровільно віддаєш чужим цілям. Система зробила все, щоб ти перестав відчувати цінність часу. Вона переконала, що відпочинок – це лінь, що уповільнення – це слабкість, що постійна зайнятість – це успіх. Але що більше ти зайнятий, то менше ти живий. Справжнє життя починається там, де ти починаєш обирати, куди звертати увагу, там, де ти здатний сказати «ні» шуму і так собі. У цей момент ти вперше повертаєш свою валюту, тому що увага – це форма енергії. А куди йде енергія, туди йде час. І якщо ти дозволяєш її красти, ти збіднюєш себе, навіть якщо на рахунку мільйони. Подумай, щоразу, коли ти кажеш мені колись, ти не просто описуєш стан, ти підтверджуєш, що твій внутрішній капітал вичерпаний. Це не фраза про зайнятість, це визнання втрати. І поки ти продовжуєш жити в режимі виживання, час тече крізь тебе, не залишаючи сліду. Справжнє багатство починається в момент, коли ти розумієш, що кожна хвилина – це не дрібниця, а інвестиція. У себе, у близьких, на зріст, у сенс. Той, хто вміє розпоряджатися цією валютою, ніколи не буде бідним, навіть якщо в нього немає нічого, тому що він володіє головним часом, з якого складається все інше. Час – це не просто відлік хвилин, це відображення внутрішнього стану людини. Коли ти тривожний, воно прискорюється, коли спокійний, сповільнюється, коли живеш свідомо, зникає зовсім. Воно ніби дзеркало твоєї свідомості, спотворене, але чесне. Сучасна наука підтверджує, що сприйняття часу пов'язані з роботою нервової системи. Коли мозок перевантажений стресом, кортизол змушує внутрішній годинник бігти швидше, створюючи ілюзію нестачі. Ти починаєш метушитися, поспішати, намагатися встигнути, але що більше зусиль, то сильніше зростає тривога. Це замкнене коло, де згоряють мільйони людей. І саме тому час сьогодні не просто ресурс, а головний показник психічного здоров'я.
Психологічно людина втрачає відчуття часу, коли втрачає сенс. Якщо ти робиш те, що не озивається, день тягнеться як вічність. Якщо ти живеш у потоці, доба пролітає як мить, але при цьому наповнює. Вся справа не в кількості годин, а в їхній наповненості. Справжня цінність часу у тому, що робить видимим якість твого внутрішнього світу. Людина, яка у гармонії, сприймає час як союзника, а не ворога. Він не поспішає, бо знає, що все відбувається вчасно. Він не втрачає, бо усвідомлює кожну мить. Він не намагається виграти у часу, бо розуміє, боротися можна лише із собою. Духовна сторона часу ще глибша. У стародавніх вченнях говорилося, що час – це дихання Бога, рух Всесвіту, ритм життя, який не можна прискорити або сповільнити штучно. Коли ти перебуваєш у злагоді з цим ритмом, події починають складатися природно. Ти перестаєш чинити опір, і енергія тече вільно. Але коли ти живеш проти свого внутрішнього часу, проти природного циклу тіла та душі, починається руйнація. Звідси втома, вигоряння, безсоння, втрата смаку життя. Ми називаємо це кризою, але насправді це просто втрата синхронізації із самим собою. І повернути її можна лише одним способом – через усвідомлену увагу на момент. Фізично час проявляється як процес старіння, але старість приходить не з роками, а зі втратою присутності. Людина, яка проживає щодня осмислено, не старіє у звичному розумінні. Його тіло може змінюватися, але свідомість залишається живою. Він не боїться часу, бо не витрачає його марно. Кожен усвідомлений день – це інвестиція у вічність. І навпаки, нескінченний поспіх, постійна гонка, життя в очікуванні майбутнього перетворюють навіть молоде тіло на втомлений механізм. Ось чому розуміння часу – це розуміння життя. Що глибше ти відчуваєш час, то повніше ти живеш. Справжня наука про час – це не фізика, а психологія уваги. Твій фокус – це валюта, а місце, куди його спрямовано – це інвестиція. Все, на що дивишся, росте. Все, що ти ігноруєш, вмирає. Тому час не витрачається, він вкладається. І від того, куди його вкладаєш, залежить курс твого життя. Людині властиво скаржитися на нестачу часу, але правда в тому, що часу завжди достатньо, просто пріоритети розставлені неправильно. Ну коли ти починаєш вкладати хвилини в те, що зміцнює твою енергію, твій внутрішній стан починає множитися. Це і є головним секретом дорогого часу. Чим ясніше ти розумієш, куди воно йде, тим більше його в тебе стає.
Сьогоднішній чоловік живе так, ніби його час належить будь-кому, тільки не йому самому. Він витрачає годинник на чужі очікування, на роботу, яку ненавидить, на розмови, які не наповнюють, новини, які нічого не змінюють. Система вміло навчила нас відчувати провину за будь-яку спробу забрати час назад. Якщо ти відпочиваєш, тобі кажуть, що ти лінуєшся. Якщо мовчиш, що ти холодний. Якщо вибираєш себе, що ти егоїст. І саме тому більшість людей роздає свій час усім поспіль, не усвідомлюючи, що це найдорожча валюта, яку вони коли-небудь мали. Система не краде твою годину насильно, ти сам її віддаєш, бо не віриш, що маєш право розпоряджатися ним по-своєму. З кожним роком ми стаємо все більш залежними від чужих ритмів. Телефон диктує, коли прокинутися, коли є, коли відповісти, коли відчути себе потрібним. Ми живемо по годинах, які придумали не ми, і дивуємося, чому відчуваємо себе вичавленими та втраченими. Але правда в тому, що поки не відновиш контроль над своїм часом, ти не зможеш відновити контроль над життям, тому що саме час визначає, хто ти є. Уся твоя ідентичність складається з того, на що ти витрачаєш хвилини. Ти можеш говорити, що в тебе інші цінності, але якщо твій день наповнений хаосом, то саме хаос – твій справжній вибір. Час не бреше. Воно демонструє реальність без фільтрів. Найпідступніше те, що витік часу майже завжди відбувається непомітно. Вона маскується під потребу. Ти думаєш, що просто перевіряєш повідомлення, розвантажуєш голову серіалом, допомагаєш іншим. Але насправді ти платиш часом за внутрішню порожнечу. Ти не відпочиваєш, ти біжиш від тиші. А тиша – це єдине місце, де можна почути себе. Тому система робить все, щоби ти туди не повертався. Їй вигідно, щоб ти був зайнятий. Зайнята людина не ставить зайвих питань. Він просто продовжує тікати, доки не падає. А коли падає, каже, що втомився від життя. Хоча втомився не від життя, а від того, що проживав не своє. Щоразу, коли ти погоджуєшся на те, що тобі не близько, ти здійснюєш внутрішній обмін, віддаєш годину життя за хвилину схвалення, за страх, за ілюзію безпеки. І цей курс завжди невигідний. Справжнє багатство починається там, де ти перестаєш платити часом за те, що не має цінності, де ти починаєш ставити собі чесне запитання – навіщо це роблю? Не тому, що маю, а тому, що вибираю. Це і є точкою повернення собі, тому що час не просто хід стрілок, це відображення твоєї волі. Воно слухняне лише тим, хто вміє говорити «ні».
Без відмов немає свободи, без свободи немає присутності, без присутності немає життя. Коли ти перестаєш виправдовуватися і починаєш обирати, світ чинить опір. Люди починають злитися, ображатися, намагатися повернути тебе до старого ритму. Вони не хочуть, щоб ти став господарем свого часу, бо тоді їм доведеться зустрітися зі своєю пусткою. Тому шлях розуміння часу завжди починається з самотності, але саме ця самота стає першою інвестицією у справжнє життя. Тому що в тиші ти вперше відчуваєш, як багато в тебе залишилося і як мало потрібно, щоб це мало сенс. Твоя свобода починається з хвилини, яку ти свідомо не віддав нікому. Коли людина починає усвідомлювати цінність свого часу, її життя повністю змінюється. Все, що раніше здавалося звичним, раптом втрачає сенс. Він більше не може витрачати години на порожні розмови, безглузді справи людей, які не ростуть. Це не зарозумілість, це природний наслідок пробудження, тому що час – це енергія, і якщо ти спрямовуєш її в порожнечу, усередині виникає виснаження. Більшість людей не відчувають сил не тому, що мають важке життя, а тому, що вони розпорошують енергію на те, що не дає віддачі. Вони пропалюють свої хвилини в режимі виживання, не розуміючи, що кожне так чогось непотрібного – це ні собі. І чим більше таких так, тим біднішою стає їхня внутрішня економіка. Використовувати час як валюту означає свідомо інвестувати його в те, що приносить зростання. Це не лише робота чи гроші, це розвиток, здоров'я, стосунки, творчість, внутрішній спокій. Кожна людина щодня робить вибір, навіть якщо не усвідомлює цього. Витратити годину на самопізнання чи на чужі очікування, віддати енергію тілу чи екрану, прожити день у дії чи прокручуванні чужих доль – усе це обмін. Коли ти розумієш цей механізм, ти починаєш дивитись на день як на інвестиційний портфель, де кожна хвилина має працювати на тебе, а не проти тебе. Де ти відстежуєш витік і знаєш, що справжні відсотки приходять не від поспіху, а від фокусу. Найважливіше зрозуміти, що дорогим твій час стає не тоді, коли ти працюєш більше, а коли ти коштуєш дорожче як людина. Коли твої знання, досвід, енергія, дисципліна та чесність роблять кожну твою хвилину цінною. Це і є закон внутрішнього ринку.
Якщо ти порожній усередині, то твоя хвилина нічого не варта. Але якщо ти наповнюєш себе змістом, мудрістю, самоповагою, ціна твого часу зростає автоматично. Тому не потрібно намагатися заробляти більше, треба стати тим, хто коштує дорожче. І тоді твоя година, день, тиждень почнуть приносити тобі не лише гроші, а й відчуття повноти, тому що ти перестаєш продавати себе дешево, ти стаєш людиною, чий ресурс не праця, а присутність. Практика усвідомленого поводження з часом починається з простого кроку спостереження. Зауваж, куди йде твій день. Без звинувачень, без оцінки, просто факт. Потім подивися, що з того тебе посилює, а що спустошує, і почни віднімати. Не додавати нових звичок, а віднімати непотрібне. Одна розмова, яка не приносить радості. Одна річ, яку можна не робити. Один страх, який утримує тебе у старому. Час не любить хаосу, воно любить ясність. Коли ти прибираєш шум, воно починає текти інакше. Хвилини стають щільнішими, увага повертається, енергія посилюється. І тоді ти раптом розумієш, що жити можна повільніше, але глибше. Що справжня ефективність не в поспіху, а усвідомленості. І чим більше ти впорядковуєш свій внутрішній простір, тим вищим стає курс твого часу. Ти перестаєш бути людиною, яка все встигає, і стаєш людиною, яка обирає. Це і є справжня зрілість, вміння не робити того, що не має сенсу. У цей момент ти більше не залежить від зовнішніх обставин, тому що твоя цінність більше не визначається чужими очікуваннями. Ти стаєш банком власної енергії, і тоді твої дні перестають бути серією обов'язків, вони перетворюються на усвідомлені інвестиції у себе, а твій капітал росте не так на біржі, а всередині. Найважливіше, що ти маєш засвоїти, твоя година коштує рівно стільки, скільки ти стоїш сам. Цінність часу завжди пропорційна твоїй внутрішній та професійній цінності. І поки ти не почнеш рости як особистість, як майстер, як фахівець, твоя година буде коштувати дешево. Люди часто скаржаться на низькі доходи, відсутність можливостей, на те, що життя не дає їм шансу. Але правда, що життя оцінює не твої мрії, а твою цінність. Чим більше ти можеш дати цьому світу, тим вищою стає ціна кожної хвилини. Світ не платить за витрачений час, він платить за створену цінність. І поки ти не створюєш нічого, що несе користь, твоя година завжди коштуватиме копійки. Подивися на прості приклади. Продавець, що стоїть за прилавком, може бути чесним, старанним, але його легко замінити.
Його час нічого не робить, крім фізичної присутності. Його цінність для системи мінімальна, отже, і вартість його години мінімальна. Він може працювати більше, довше, старанніше, але доки його робота не створює унікальності, його дохід не зміниться. Тепер уяви людину, яка створила навколо себе цілий напрямок, побудувала аудиторію, бренд, вплив. Наприклад, власник великого ютуб-каналу, який своїм контентом здатний змінювати мислення, допомагати людям рости, робити продукти впізнаваними, формувати особи. Його цінність величезна, тому що він створює не просто контент, він створює результат. Його час не витрачається, а множиться. І тому кожна його хвилина коштує в сотні разів дорожче. Світ сплачує не за зайнятість, а за ефект. Якщо ти хочеш, щоб твоя година коштувала дорожче, перестань обмінювати її на дрібниці. Почни підвищувати свою цінність. Вивчи ремесло, в якому ти хочеш стати найкращим. Прокачай свої знання, енергію, комунікацію, розвивай навик, який робить тебе незамінним. Цінність – це не просто таланти, це твоя глибина, твоя сила, твоя готовність бути дисциплінованим, коли інші здаються. Що твоя компетентність, то дорожча твоя хвилина. І навпаки, чим більше в тобі поверховості та страху, тим дешевше твій день. Тож не ганяйся за грошима, будуй себе. Гроші – це дзеркальне відображення твоєї внутрішньої вартості. Щодня запитуй себе, чи варто те, чим я зайнятий зараз, мого часу. Якщо відповідь «ні», перестань це робити. Перепрямуй енергію туди, де ти можеш стати цінним. Перестань віддавати хвилини на завдання, які не розвивають тебе та не несуть користі. Це не егоїзм, це повага до життя. Коли починаєш цінувати свій час, ти починаєш цінувати і себе. А коли ти цінуєш себе, весь світ починає робити те саме. Твоє життя змінюється не тоді, коли з'являється шанс, а тоді, коли розумієш ціну кожної хвилини. Пам'ятай, час – це не поспіх, не про календар, не про вік. Це про сенс. І якщо ти усвідомлюєш, що кожна секунда – інвестиція в твою майбутню силу, ти перестанеш витрачати себе на порожнечу. Твоя година стане дорогою, коли ти сам станеш дорогою для світу. Це не високі слова, це закон. Якщо всередині ці слова відгукнулися, підпишись на канал. Тут я продовжую говорити про те, що справді має значення. А в Telegram я поділяюся тим, що не можна сказати вголос. І напиши в коментарях, як ти оцінюєш свій час зараз і що готовий зробити, щоб його вартість зросла. Адже саме з цього починається твоя справжня свобода, з поваги до власного часу.